що поєднує Львів і Одесу, то це влучання в багатоповерховий або принаймні у житловий будинок. Підтвердження вже є зі Львова від військової адміністрації області. Мова йде про те, що за попередньою інформацією, вже внаслідок от ранкової ракетної атаки, яка буквально щойно тривала над містом, є влучання у житловий будинок. У Львові, повідомляє Максим Козицький, голова, начальник Львівської військової обласної адміністрації. І також пише він, що є постраждалі. Без уточнення, скільки людей постраждало, адже зараз лише от з'ясовують ситуацію на місці рятувальники, відповідні служби. В одному з ліцеїв міста, так само, як повідомив Максим Козицький, почалася пожежа. Ймовірно, через падіння уламків ракети. На місце прямують всі профільні служби, просять залишатися в укриттях львів'ян. Ну і буквально за 8 хвилин до цього допису, коли вже, власне, про наслідки атаки йшлося, теж у Львівській ОВА повідомляли, що у Львові гучно, просили нічого не фотографувати, не знімати на відео і перебувати в максимально безпечному місці. Небезпека триває. В принципі, загалом така ситуація у нас зараз у всіх великих містах України. І Харків, знову ж таки, під загрозою можливих повторних обстрілів. Запоріжжя, бачимо, обстрілюють, Одесу атакують, і теж після шахедів туди летіли ракети вже цього ранку. Можливо, вдасться зв'язатися, власне, із одеситами. Сьогодні теж поспілкуватися в прямому ефірі із нашим південним містом на Причорноморському узбережжі, адже бачимо, що на Одещину ворог так само запустив дуже багато різноманітних засобів ураження від шахедів до ракет. Ну і очевидно, що серед цілей росіян так само, так у нас переносяться певні включення, у нас прямий ефір, тому ми буквально моніторимо, що відбувається. На ще за 6 хвилин обіцяє, зокрема, мер Львова вийти на зв'язок, але от ми щойно озвучили, що у Львові відбувається, тому ставимося з абсолютним розумінням. Можливо, якщо навіть вдасться поспілкуватися з міським головою Львова, то це буде велика удача у тих обставинах, які складаються. Отже, я маю на увазі, хотів сказати про те, що серед цілей росіян в ході цієї ракетної атаки були також і аеропорти, аеродроми. Ми бачимо про те повідомлення про те, що ракети летіли в бік Борисполя, зокрема. На такому ж у переліку міст, які опинилися під цими обстрілами, є Староконстантинів і Миргород, то там розташовані вже військові аеродроми, і так само росіяни фактично у список цих цілей вклали, вписали, що називається, не лише об'єкти енергоінфраструктури, цивільні українські найбільші міста і об'єкти, які розташовані на території цих міст, але також бачимо і авіаційну інфраструктуру. Ну і навіть було повідомлення про те, що ракети летять у бік Самбора на Львівщині, що викликало багатьох здивування, тому що це прикордонний район, фактично з Польщею, там немає великих міст, немає жодних об'єктів абсолютно відомих широкому загалу, і тому, можливо, це був обманний такий маневр, може, ракета після того і змінила, що називається, траєкторію. Може, в такий спосіб взагалі Росія прагне Польщі погрожувати, в бік польського кордону спрямовує якусь кількість своїх ракет. Тут уже логіку росіян, скажімо так, можна лише гадати, про що йшлося, вгадувати її доволі складно, але якраз от остання найсвіжіша хвиля ракет, вона була спрямована аж до західних кордонів країни, і, зокрема, у Львівському регіоні їх фіксували.
Станом на зараз маємо знову ж таки оновлену інформацію. Приходить інформація абсолютно зі всіх міст. Мери, голови ОВА фіксують як і випадки із постраждалими, так і з абсолютно, абсолютно різні випадки. От маємо свіже із Києва. Мер міста Кличко написав, що наразі відомо, що у Києві є уже 5 постраждалих. Крім того, у Подільському районі двом чоловікам медики зараз надали допомогу на місці. Одного постраждалого госпіталізували в Святошинському районі та двох у Шевченківському районі. Крім того, також відомо, Віталій Кличко пише, що вибухом пошкоджена будівля станції метро Лук'янівка, і станція працює як укриття, як ми знаємо. Поїзди прослідковують станцію без зупинки. Тож бачимо, що у Києві станом на цей ранок уже є 5 постраждалих, і це тільки перша інформація, тому що в Києві дуже гучно. І буквально щойно наші колеги, кореспонденти так передавали про те, що дійсно працювали ППО саме у столиці. Окрім того, також маємо нову інформацію із Харкова. Нагадаю, там від ночі абсолютно терористи тероризують Харківщину. Було декілька залпів цих ракет. Попередньою інформацією було близько 10 вибухів, 8 вибухів було у місті, 2, можливо, було за містом. І от щойно міський голова Ігор Терехов повідомив, що в Харкові внаслідок ударів загинула людина і ще 7 у лікарні. За його словами, каже Терехов, що внаслідок ударів пошкоджені також будівлі, лікарні, школи, житлові будинки, відділення навіть нової пошти, виробничі підприємства. Працівники ДСНС уже розбирають завали і вже працюють на місці події, попри те, що ще триває повітряна тривога, тому що невідомо, чи можуть бути люди під завалами, чи ні. Але бачимо, що, на жаль, уже відомо про те, що загинула одна людина. Нагадаю, це сталося у Харкові внаслідок ракетної небезпеки, внаслідок ракет, які абсолютно атакують, зокрема, і Харківщину цієї ночі, і цього ранку. І окрім того, ще є 7 людей, які постраждали. Вони зараз перебувають уже в лікарні. Це там інформація, яка відома от станом на 8:38. І крім того, також нагадаю, що, на жаль, у Києві є 5 постраждалих, і наразі ще триває бойова робота, так, і от будемо мати оновлену інформацію найближчим часом.
Я також нагадаю про Сумщину, оскільки місцева військова адміністрація писала в деталях про ситуацію в Конотопі. Там також внаслідок ракетного удару було пошкоджено житловий будинок. Отже, маємо пошкодження житла, житлових будинків в Одесі, у Львові, в Конотопі, ну і також і в Києві, в одному із центральних районів столиці. Так само палає будинок внаслідок падіння уламків ракет. Стосовно Конотопа бачимо зараз повідомлення від якраз Сумської обласної військової адміністрації. Мова йде про те, що пошкоджено було рано вранці сьогодні, 29 грудня, ракетами багатоквартирний будинок, СТО, станцію технічного обслуговування автомобілів, і троє людей було поранено внаслідок цієї атаки. Цитую, власне, допис ОВА Сумської. Ворог завдав попереднього ракетного удару по Конотопу. Внаслідок обстрілу травмовано 3 людини, пошкоджено багатоквартирний будинок, станцію технічного обслуговування і сталося загоряння автомобіля. Всі необхідні служби на місці удару працюють. Отже, наразі йдеться про поранених 3 мешканців Конотопа. В Харкові ж бачимо, ситуація значно важча. Наразі там і прильотів було більше. Харківська ОВА повідомляла про десяток ракет, які влучали по місту. І йде мова про різні типи ракет. Це С-300, балістичні ракети і Х-22 авіаційні ракети. Ну і знову ж таки ризик того, що завершилася атака, все ще не завершилася атака, все ще існує, тобто можуть бути повторні пуски. Попередньо влучання були зафіксовані в Київському і Холодногірському районах Харкова. І писав міський голова Харкова Ігор Терехов про те, що з'явилися певні проблеми із подачею електроенергії для транспорту, тобто для комунального транспорту, там працюють фахівці. Вже над вирішенням цього питання задіяли тролейбуси на автономному ходу, тобто навіть громадський транспорт зранку запустився і працював у місті Харків, попри те, що надзвичайно масованою була ця атака.